А нас не можна знімати? Я вас не знімаю. Я бачу, як у нас не знімає. Не, не, не конечно! Так, да, так переверніть камера до себе. Я не хочу приватний. О, бачите, я не хочу. А можна вашу фамілію? Мою, конечно, Головко моя фамілія. А номер знак нагрудний можна? Поцікавити? 1633. Дякую. Дякую вам до бачення. Вам щастя.